Вчора, 6 серпня, Міністерство оборони, чи радше сказати війни Російської Федерації, заявило, що 300 військових Збройних сил України з 11 танками та понад 20 бойовими броньованими машинами нібито розпочали атаку на Курську область. Численні ЗМІ, як вчора ми могли прочитати, побачити, повідомляли про втрати Російської Федерації у живій силі, техніці і навіть авіації. Йшлося і про полонених. Також бачили, що різні Z-воєнкори, пропагандисти підтверджували, що кадирівський підрозділ «Ахмат» втік, власне, із тих ділянок, з тих зон, де наступали начебто Збройні сили України, наші підрозділи. Пізніше читали повідомлення про те, що Збройні сили України звільнили, так би мовити, звільнили населені пункти Дар'їно, Гоголівку, Гончарівку, Свердлікове. А також читали і про те, що в Олешні взято було опорні пункти Російської Федерації. І, словом, всю ніч сторони стягували резерви, а Російська Федерація, як повідомляють вже і українські медіа, і російські пропагандисти, очікує дестабілізацію на інших ділянках фронту. Водночас Україна поки що не коментує офіційно, що нині відбувається у Курській області. То, зважаючи на всі ці повідомлення, звісно, які не можуть не тішити нас тут в Україні, що можемо говорити якраз у політичній площині, що нині відбувається там?
Відбувається прорив кордону, і сьогодні ми можемо чітко бачити розгубленість російської влади, бо ще вчора повідомлялося, що, мовляв, всіх представників Збройних сил України витіснили з російської території, потім цей допис прибрали. Ну а сьогодні вже Путін скликає свій радбез для того, щоб, вочевидь, реагувати на ситуацію. І це означає, що ситуація вийшла з-під контролю і на неї мають реагувати на найвищому рівні. Фактично, мова йде про той факт, що російська так звана СВО перетворюється для росіян в повноцінну війну на російській території, і це якраз такий достатньо серйозний інформаційний і психологічний ефект, бо певний час тому така ситуація була в Білгородській області, де, власне кажучи, було багато біженців, де були бої, і тоді російська влада, вона фактично замовчала ці історії. Зараз ситуація повторюється, і, власне кажучи, на цій ділянці фронту саме Україна має ініціативу, і вочевидь, що зараз Багато версій, в тому числі в російських пабліках, ніхто не знає мету цієї операції і чим вона завершиться. Але, як мінімум, говорять про те, що доведеться дійсно перекидати резерви для того, щоб ситуацію приборкати. І це, вочевидь, буде як мінімум стабілізує ситуацію на інших ділянках фронту, ну і так далі.
Пане Олександре, як я вже зазначав, якраз Україна, український генштаб, українська влада поки що офіційно не коментує ці події. Чому, на вашу думку, і чи потрібно це робити?
Мені здається, що якраз зараз все робиться правильно. Тиша, вона нервує ворога, тиша спонукає робити припущення, а що це взагалі відбувається, бо, давайте згадаємо, в тій же Білгородській області був РДК, Руський легіон, і тоді було багато фотографій, було багато інформації. Зараз якраз все відбувається з точністю до навпаки. Вочевидь, ми не знаємо стратегічний замисел українського командування, і це добре. І, власне кажучи, це говорить про те, що щось відбувається, і той факт, що в Росії говорять про можливі прориви на інших ділянках кордону, свідчить як мінімум про те, що доведеться перекидати якісь резерви на інші ділянки фронту. Власне кажучи, однією з причин цієї операції може бути, наприклад, той факт, що за різними даними рашисти готували ще один ударний кулак для того, щоб, можливо, атакувати Сумську область, і, власне кажучи, Україна це зірвала. Багато може бути припущень, багато може бути версій, кажуть і про Суджу, де знаходиться вимірювальна станція, кажуть про Курську АЕС, але станом на зараз ми бачимо, що Росія, вона змушена відступати на своїй території. І мені здається, це головний інформаційно-психологічний ефект, який має ця операція.
Пане Олександре, і бачимо, що днями Україна отримала від західних союзників винищувачі F-16, і потім буквально відразу відбуваються ось ці події на Курщині. Чи можна їх взаємопов'язувати?
Я не знаю, наскільки їх можна пов'язувати, бо, вочевидь, що поки що літаків F-16 недостатньо для того, щоб отримати, ну, як мінімум, паритет в небі. Але, з іншого боку, такі операції готуються достатньо довго, вочевидь, відбувається накопичення сил. І тут, до речі, цікавий момент, що фактично в Росії казали, що вони все бачили, але вони проспали такий прорив, який фактично розвивається станом на зараз. І саме тому, мені здається, це такі паралельні історії, але обидві історії, вони дуже важливі для України, бо F-16 – це нові можливості для українських збройних сил. Як би там щось не казалося, я би взагалі розглядав в комплексі з тим озброєнням, які надають до F-16, і, наприклад, з історією про літаки РЛС, які передала Швеція, бо це дозволяє діяти комплексно і, власне кажучи, дійсно більш ефективно працювати нашим силам протиповітряної оборони. А що стосується Курської області, то тут історія інша, хоча от досить цікаво, що Україна зуміла це за даними рашистів, зуміла підтягнути мобільні сили ППО і фактично нейтралізувати російську авіацію, яка не може ефективно працювати і не завдавати ударів по наступаючим.
Пане Олександре, нині доволі складна, може навіть це досить таки м'яко кажучи, ситуація в Торецьку, в Часовому Ярі. Це вже триває не перший день, не перший тиждень і навіть місяць. І бачимо якраз, що зараз починає палати вже на Росії. Наскільки ось те, що там нині загорілося від учора і, сподіваємося, буде горіти ще багато часу, може дійсно, так би мовити, розвантажити лінію фронту, яка нині якраз прокладається у Торецьку, Нью-Йорку, в Часовому Ярі?
Будемо сподіватися, що розвантажить. Я, до речі, чув достатньо багато аргументів, мовляв, застосовують частини для атаки на Курську область, хоча от на Донбасі потрібні свіжі сили і так далі. Але тут історії взаємопов'язані, бо на Донбасі Росія, на жаль, має ініціативу і має можливості закидати кабами українські позиції. В Курській області ситуація трохи інша, хоча, як ми бачимо, що під час ведення бойових дій якось Росія не дуже зважає на населені пункти, які є російськими, і вони теж піддаються атакам, вони достатньо активно обстрілюються. Подивимось, чи буде Росія обстрілювати кабами свою територію. Хоча, знаєте, вже в російських пабліках йде дискусія, чи варто застосувати на російській території тактичну ядерну зброю. Мовляв, це ніяк не обмежує обмежує от російські зобов'язання чи щось таке, але, ну, власне кажучи, це говорить про, знаєте, рівень цинізму і, ну, божевілля, яке зараз вирує в російському суспільстві.
Пане Олександре, і на прикладі тих проривів, які відбувались раніше в Білгородській області, зараз в Курській області, на кордоні з Росією, скажіть, будь ласка, перший раз ми бачили, що Росія максимально намагалась нівелювати цю тему в своєму інфопросторі, якось згладити для своїх громадян, скажімо, і виставити так, як ніби нічого не відбувається. А в цей раз Міноборони визнало цей прорив фактично і навіть звинуватило в цьому 22-гу окрему механізовану бригаду ЗСУ. Як ви думаєте, чи на цей раз вони підуть тим самим шляхом і будуть нівелювати цю тему і далі, або вони підуть інакшим шляхом і, можливо, розвернуть більш масштабну кампанію інформаційну, щоб використати це, наприклад, в тій самій своїй риториці проти України для Заходу?
Мені здається, що зараз вже ситуація настільки серйозна, що діяти за старими шаблонами не вийде, і саме тому от якраз збирають російський радбез. Я думаю, що Захід не буде якимось чином реагувати на цю ситуацію. Я переконаний, що, ну, як мінімум в загальних рисах з союзниками було погоджено певні дії, бо ми бачимо, що Захід мовчить і ніяк не коментує цю ситуацію. Більше того, раніше заявлялося, що Україна має всі можливості і право завдавати удари по російській території. І оскільки вона піддалася російській агресії. І, власне кажучи, зараз багато чого буде залежати дійсно від того, наскільки цей прорив буде глибоким, бо він вже по масштабу, вочевидь, відрізняється від всіх попередніх випадків. І саме тому от в Росії зараз вони стоять перед дилемою, бо вони можуть або оголосити воєнний стан, або оголосити загальну мобілізацію, яка є дуже непопулярною в Росії, бо вони, знаєте, вийшли на такий собі консенсус, що набирають за гроші людей, а всіх інших війна, ну, не стосується. Російське суспільство відсторонилося від війни загалом і намагається її не помічати. І от зараз відбуваються події, які змушують росіян подивитися на те, що війна не просто йде, вона прийшла в Росію. І, можливо, вона зачепить кожного з них, якщо будуть запроваджений воєнний стан, якщо буде запроваджена загальна мобілізація, ну і так далі.
Пане Олександре, а на вашу думку, довгостроково наскільки є ось цей потенціал тих подій, які розгорілися від учора у Курській області?
Ну, власне кажучи, тут про це може знати тільки наше командування, зважаючи на те, які сили для цього зарезервовані і на які сили можуть розраховувати, бо все залежить від цього, і будемо сподіватися, що результат буде якомога більш серйозної втрати у рашистів, буде якомога більш цікаві, знаєте, рішення з українського боку, бо багато хто говорить про те, що, мовляв, навіть питання про мирні переговори, вони можуть бути досить цікавими, якщо Україна буде контролювати частину російської території. І тоді вже аргументи і рівень розмови буде зовсім інший.
Пане Олександре, а як розцінювати те, що от ми серед усього того потоку інформації, який бачили від учора, не побачили, власне, згадувань про батальйон «Свобода Росії» чи Російський добровольчий корпус, себто раніше на територію Росії визволяти, освобождать, як вони люблять там говорити, відправляли ті підрозділи Збройних сил України, які якраз складаються із етнічних росіян. А цього разу такого немає. Як це розцінювати?
А я думаю, що це зроблено навмисно, щоб продемонструвати і показати, що це Україна і що тут є якийсь військовий стратегічний задум, а не намагання подражнити росіян, знаєте, так, бо атаки за участю російського добровольчого корпусу, вони більше були, мали, знаєте, інформаційно-психологічний ефект, ніж військовий. Ці бої йшли в прикордонній місцевості. Зараз ми бачимо, вже самі рашисти кажуть про що заглиблення на 15 кілометрів і, можливо, буде продовжуватись. Тому, вочевидь, ситуація є для набагато більш серйозною, і мені здається, от якраз той факт, що не присутні представники росіян, говорить про, ну, скажімо так, і серйозні наміри з боку України в тому числі.
Пане Олександре, ви згадували, що Путін буде скликати Радбез у себе. То цікаво, про що можемо вже нині говорити в контексті того, яка може бути його позиція, що він може запропонувати, власне, Україні і тим подіям, які нині відбуваються на Курщині.
Ну, власне кажучи, у нього вибір насправді небагатий, бо Росія так веде війну проти України. Тут може бути, як я казав, оголошення воєнного стану, наприклад, в прикордонних областях, може бути оголошення мобілізації. Є питання, яке дискусується, погрози ядерною зброєю, але насправді з цим набагато складніше, бо як подейкують, що навіть Китай прокреслив для Росії червону лінію у вигляді застосування ядерної зброї. Тому тут скоріше будуть погрози, ніж якісь реальні подвіжки. Але вочевидь, що зараз ситуація є такою, що Путіну серйозно відповісти на цю ситуацію досить важко. Бо все, що він міг застосувати, він вже до цього моменту застосував.
То, пане Олександре, я правильно вас розумію, що введення з боку Путіна якраз воєнного стану у своїй країні і оголошення загальної мобілізації таки може дестабілізувати внутрішню ситуацію, тобто це може призвести до якогось великого вибуху?
Ну, я не знаю, як вибух, але те, що напруга зросте, по-перше, бо давайте будемо чесними, якби Путін мав можливість запровадити воєнний стан і провести загальну мобілізацію без наслідків для режиму, він би це давно зробив. І тут є ще одне питання, що всі ці речі, вони потребують фінансів. У Росії зараз Росія так на війну витрачає забагато, і санкції вже призвели до системної економічної кризи в Росії. Ну, давайте подивимось на «Газпром», який подвоює збитки щороку, і зараз вийшов на рекордно низький рівень видобутку газу за всі часи після 91-го року. Власне кажучи, все це говорить про достатньо серйозні проблеми у росіян, у російській економіці, і от ці кроки, вони цю ситуацію погіршать.
Пане Олександре, а зважаючи на всю цю ситуацію, чи може Путін знову ж таки піти звернутись до своїх колег, скажімо так, по осі зла за допомогою? Чи це може стосуватись звернення до Ірану, чи може це буде стосуватись звернення до Китаю за підтримкою чи то військовою, чи то фінансовою, якою б то не було?
Теоретично він міг би звернутися до ОДКБ за воєнною допомогою, бо це відповідає статуту організації. Але він цього не зробить, я переконаний, щоб не отримати негативну відповідь, яка продемонструє, що ОДКБ не існує. Власне кажучи, Вірменія вже активно бойкотує ситуацію, і я не думаю, що той же Казахстан чи Таджикистан, вони будуть присилати свої війська до Росії. Тому Може бути звернення до КНДР щодо посилення воєнних поставок, але вони і так обстрілюють Україну вже відомо корейськими ракетами і так далі. Тому тут посилити якусь відповідь, знову ж таки, досить важко. Тим більше, що зараз в ситуації з Іраном, який погрожує Ізраїлю і вимагає від Росії посилити свої протиповітряні сили за рахунок російських зенітно-ракетних комплексів і просить поставити іскандери. Ну, власне кажучи, все це говорить про те, що Іран скоріше буде вимагати допомоги для того, щоб вести війну проти Ізраїлю, ніж допомагати зараз Росії, масово допомагати так, щоб це суттєво позначилось на ситуації.